Всім привіт! Ось так виглядає сучасний дизайн магазину. Людей, на жаль, дуже-дуже мало. І зараз піднімаюсь, тут цілий поверх меблі. Зараз буду шукати, можливо, Сашка вже прийшов. Ось тут дивани в основному, ліжка і стулья також є. Так що буду шукати саме стулья. Ось тут є стулья більш лаконічне. По якості не знаю, не пробувала. Сама ще шукаю. Мінімалістичний стульчик. Ще у мене ж бусинка, то та порве все, що бачить. І Сашка такий, що порве, то не хочеться дуже-дуже дорогий купляти. А що це за стул? п'ять дев'яносто. Да, це бусі на один зуб. <laughs> Ой. О, хтось прийшов. Так, Сашка з басейну прийшов. Ну, сядеш ось на цей? На сірий. Угу. Як тобі? Добре, да? Ось ще столи для кухні. Симпатичні. А в основному дивани. Дивани, ліжка. Можна е, зайти, роздивитися. Диванів багато. В основному дивани і ліжка. Sweet Dream. Можна зайти, розглянути. По цінам ось матрац дев'ять дев'ятсот вісімдесят, а ліжка, ліжка ось. Цінничок двадцять вісім гривень, двадцять вісім тисяч гривень. Ліжка, в принципі, багато. З цього боку тільки дивани. Стільців я не бачу. Ось також дивани, ка пе де. І ось тут. Ось тут також дивани. А мені потрібен стул і столи. Тут такого щось я не бачу. Ось так, можна вибрати колір. Дивовижно, але немає тут вінета чомусь. Вони все ж таки окремо. Потрібно йти в сіті-центр. Константа. Ось тут представлені ліжка.
Цікаво? Тоді твоя кар'єрна ракета уже
Мама в мене хоче ліжко, а Сашці потрібно, а Сашці потрібно стул і стол. В тканевих варіантах я хочу більш мінімалістично. По цінам навіть не буду дивитися. Це вже таке індивідуальне. Якщо потрібно, то можна завжди приїхати. Ось так виглядає все. Диванів багато, але більшість нагадує такі совдепські варіанти. Ну, прості. Багато, не то, що навіть прості, багато деталей. Я люблю більш мінімалістичне. Ось, наприклад, такий диван. Але в чо, що мені, наприклад, в цьому, що робот-пилісос або просто пропилисосити буде проблематично. Раніше я на це не звертала увагу. Ось цей також мені подобається, але якщо б він був трошечки на, на ніжках, щоб можна було помити саме під диваном. Оце мене потім буде напружувати. Ось сірий також симпатичний, ось цей також симпатичний, трошечки зазор є, але робот-пилісос не заїде. Коли в мене його не було, я на це не звертала увагу, звичайно, хоча Робік вже мій, скоріш за все, відслужив своє, він губиться постійно, то постійно приходиться за ним бігати. Ось такий ще диван, це Константа, сімдесят три п'ятдесят. Ось такий ще диван. Ось цей сорок п'ять двісті, симпатичний. Ось цей мені подобається, але не завжди комфортно. п'ятдесят вісім двісті. Да, потрібно сідати, пробувати. Да, красиво. Константа Bed for U R. Також багато ліжок. Тут в основному ліжка. Я не бачу тут, в принципі. Так, Саш, потрібно нам, мабуть, спускатися все ж таки в JYSK.
Там уже нету ничего, да.
Добре? А ти не проходив туди, ні?
Там я там гулял в раз нету. Там только диваны, кровать.
Немає, да? Ну все, тоді пішли вже спускатися, добре?
В общем, пішли ми все ж таки в JYSK і подивимось саме там стол і, і, стол і стул. Те, що нам потрібно. Ось тут є ще якісь, ну це такі більш барні варіанти. Цей магазин, в який я заходила першим, він саме більше, скоріш за все, в очі трапляються. Ось тут тільки стулья є і все. В принципі, на цьому поверсі я не побачила. Все, пішли ми спускатися. Другий поверх. Так, їдемо в ліфті. Не так багато їхати, але ну, завжди цікаво <laughs> подорожувати ліфтом. Загадково. Все, повертаємось саме в JYSK. Ось ці високі столи. Ось білий. Саша, іди сюди, будь ласочка. Ось білий стол. Потім ось, ось цей. Ось цей. І ось бежевий. Бежевий саме дешевше. Функція та сама. Просто столешниця більш дешева, я думаю. Ну, в тебе що дорога, що така. Бачиш, ось такий можна ще е, металевий. Або в Ікеї замовити, або тут. Цепляється сюди, необхідно поклав.
Кстати, надо такое.
От, ну, тобі, ти розумієш, скільки не постав, все буде мало. Давай, пробуй е, стол.
Ну что его пробовать, нормально.
А де він тут? Почекай, тут, а, тут може якась інакша система працює.
Гидравлика.
Іди сюди, тут є гідравліка, а тут ось так. Нажимаєш, дивись, і він росте. Бачиш? Бачиш, він зростає.
Мама, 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 ты думаешь, так можно?
Бачиш? Ти хочеш білий? Ось такий.
А вот это вот не тот же?
Що ти кажеш?
Вот это вот не то же самое разве?
Мені здається, ні. Я не знаю. Такий же самий? А де ти бачиш, що він включається?
Я не вижу даже как.
Ні, він, він інакше виглядає. Тут тільки ось, бачиш, отут є. Ось він зростає. Тут, тут може не підключено.
Ну подожди, подожди. Это типа вверх?
Може, він не підключений просто.
Хорошо.
Він не, ось підключений, бачиш? Ось цей.
А он типа от розетки.
Так, він від розетки. Ось. Я не знаю. Давай спитаємо за ті столи, як вони.
Вот этот прикольный.
Цей тобі подобається? Тут, тут ось дев'ять п'ятсот і десять.
И вот та вот штука.
дев'ять і дев'ять п'ятсот. Від розміру залежить. А в чому ще, бачиш, білий сталь, регульована висота.
Ну, мне и бежевый тоже нравится.
Потрібно. Біжевий також подобається, да?
Да, только он там я вижу.
Сумку прибереш, киця? Чорний ти хочеш, да?
Да.
Давай спитаємо.
Только вот надеюсь, чтобы он, типа, да, работал. Вот эта вот фигня.
А стул можеш спробувати підняти? Постав, будь ласка, на, на пол свою торбу.
Мама, ты торба.
Торбу постав.
Мама, так тоже нормально.
Давай. Саша, нижче, будь ласочка, нижче.
Ну я вижу, мама, подожди, вот.
Нижче, ось.
Да.
Давай, зростай.
Ну вот.
Наскільки він можна, його можна підняти?
Мама.
Отак. Це максимально. Оце, тва, оце твоя довжина. А скільки стол? шість тисяч, і він на знижки. Ось цей стол. А ну давай ще раз. Давай, давай.
Мама, ну ты, конечно, трэш, конечно, как.
Ага, шикарно. Оце мені підходить.
Ну да, вот это вот классно, да, я бы такой взяла.
Ну да, оце, оце отлична ідея. І, і, да, і оце також.
И вот это.
А ну, дай я подивлюсь. І тут ціна все ж таки відповідна. Так, сімдесят на сто тридцять, сімдесят на сто... А, тут, тут е, е, ага, різний колір.
Они все одинаковые, просто разные цвета. Есть белый, черный и вот такой один.
Чорний? Чорний є? А де ви його бачите, чорний?
Ну, його немає, вон він там.
Оце, оце він чорний.
Да, це чорний, от там, видите, должен быть меламін чорний сталь, меламін білий сталь.
Ага.
І тут, е, тут бежевий.
Беж. Оце, оце беж.
Да, це бежевий, це от це он.
Оце. Ага.
А це додатково.
Оце максимально?
Да, можна опустити тільки.
Ага. А там вище.
Нет.
Они все, по-моему, одинаковые, да.
Да? Ну все, зайчик, ну пішли, лапка.
Вот этот вот весь комплект он.
Оце комплект, да?
Да. Вот так вот.
Добре. Так, почекай, а як же ти будеш це? Будеш спускати собі на, на розмір?
Ну да.
А ну, отак.
Не.
Да, під себе підрегулюйте там.
Да, да. А і можна стоя стати і ще й стоя там.
А стоя це, це взагалі для чого придумано?
Втомився? Да.
Це для спорту, для людей, які займаються спорт, е, не, си- мають сидячий образ життя, і вони працюють за комп'ютером, айтішники, люди, які працюють в офісі, і вони підіймають стіл на максимум, ставлять собі під низ, під низ е, бігову дорожку і ходять.
Ага, ага. О, ідеально.
Тобто вони працюють собі і, і розминають ноги, да.
Угу, угу. Я зрозуміла.
В принципі, вони так для цього були і ви- <laughs> винайдені.
Я зрозуміла.
Вот так вот, мама, надо.
Ви собі подрегулюйте, як вам зручно, да.
Великолепно. Мені подобається.
Вот этих три позиции нам.
Все, киця. Пішли тепер з, з, з папом, щоб він готувався на завтра. Все?
Да.
Все мы Все вот это вот мы
Оце все купуємо. Да? Так, потрібно ще мені спробувати. Дивись, а вони оці крутяться. Оце тут отак спускається. Дивись. Вау. Так, слушай, я ще до тебе буду приходити працювати. Стол шикарний, мені подобається. Вау, клас. М-м. Оце я знайшла. <laughs> Давай сюди. Так що ось так, стул шикарний. Бусю будемо не пускати до Саші у кімнату. Стол також ось тут легко все регулюється. Ось він піднімається і спускається. Тобто тут кнопочка від електрики не залежиш. І плюс ось така штука. тисяча сто п'ятдесят. В общем, оце те, що казали, що, Саша, тобі потрібно на перше вересня. Йому нічого було не потрібно. А зараз виясняється, що не може сидіти, дуже сильно горбиться. Сходили к хірургу, перша, друга степень. Чотири... Яка? Третя, ну, в общем, потрібно робити вправи. Все, не розказую, бо це секрет. В общем, потрібно робити зі спиною.
Не секрет, потом узнать, потом объясню.
Я думала, що басейн нам допомагає, виявляється, ні. Так що ось такі справи. Слушай, а де я речі свої діла? Я прям так <laughs> без нічого вже.
Вон.
Як вдома. <laughs> Да.
Мама.
І ось, слушай, ось якусь можна таку поличку, да, невеличку знайти.
Да, да, я вот смотрю, я вот думал купить, типа, знаешь, вот такую вот, только там, где еще есть такие, типа, вешалочки.
Які вішалочки?
Типа наполовинку полочки, а наполовинку такие, типа, чтобы вешать с улицы.
Навіщо? В тебе шкаф величезний.
Мама, я не собираюсь в грязную одежду.
А, а, а слушай, а, да, а давай зараз подивимось. О, давай у дівчатки спро-, спросимо. Ні, це таке ж зростає.
Да.
Ну це просто, що воно світиться, да? чотири п'ятсот, так це й дешевше.
Тогда. Вот типа, видишь, он тут больше.
Для ігор.
Да, да, видишь.
Так, почекай. Ні, Саш, він не зростає.
Ну, зростає, мама.
Ну, давай у дівчатки спросимо.
Ну,
Саш, акуратно, ти щас шнури тут. Він, бачиш, він скріплений, це комплект.
да я бачу, бачу, я бачу.
Тут стол і стул. Ні, мені оце не подобається.
Мама, ну все, хватит уже.
Це просто геймерський для підлітків. І в нас великий хлопчик, нам вже таке не підходить.
Не для маленьких? Саш, не хочеш ще тут подивитися столи? А, ну це ні, це нам... Все, пішли. А оце не хочеш приміряти? Оце кресло?
Ну, кстати, прикольно.
Ні, то, то, это... Да. А ну.
Кстати, оно удобно.
Да? Удобнее?
Да.
А скільки воно? п'ять п'ятсот.
Берем.
Ну, подумаємо. Да? Оці так, тільки такі не хочу, бо вони е, облазять дуже швидко.
Я тоже не хочу кожу, потому что, во-первых, они облазят, во-вторых...
А, а можеш, а можеш ти просто сісти ще ось на то? Е, взагалі таке просте, мені подобається. Три тисячі, Саш, краще раз в рік купити новий стул.
Но оно не мягкое, не мягкое.
Не м'яке? Ой. Ну, добре, киця. Все? Можна йти? Сашка, ну пішли вже, добре. Ось тут матраси ще. Великолепно. Все, не зря зайшла, мені все подобається. Але е, все таке просте, так як я люблю. Ідемо додому. Все. Все. Гарного дня, пока. Ще зустрінемось. В общем, подивилась.
Подожди, мама, пошли туда.
Можливо. Новорічні? Новорічні які? А що тут? Оце любиш, да? Подобається тобі? Ну, потім будеш дивитися. Це ти хочеш прикрасити? В тебе величезні квіти стоять, а ти будеш ще е, штучні брати.
Да.
Да? Лампу я замовила. І ще й навіть із Тему замовила ще дещо. Да? Таке тобі подобається? Все, киця? Да, так, щоб тільки не, не ухажувати за ними. І все добре, да? І все подобається. Ну, візьми хоч гнома в ручки. Гнома. Олень.
Ну. Мама.
<laughs> Все, пішли, киця. Це Новий рік вже <laughs> прямо поруч. Навіть Хеллоуіна нема, а, а можливо і не було. Вже Новий рік. М-м. А ще ось такі штучки, да? Ось.
На ліжко.
На ліжко.
Когда типа ты лежишь, смотришь, как
Ну, я зрозуміла.
Ось, да, це вона, це вона, бачиш, а я тут її не помічала. Ось так. Танці різні. Кому лінь. Отакі полички мені подобаються. Раз книжечки поставив, дивись. Да, Саш?
Ага.
Все? Ну все. Все, я пішла. <laughs> Бо це просто неможливо. Сподіваюся, що купимо щось. Молодець.
Мама, если ты выставишь это куда-то, то я не знаю, что я с тобой сделаю.
Невже, невже, невже? Він забув, <laughs> він забув телефон.
Мама!
Мама, як завжди, щаслива. Знайшли. Ой, як дома прийшли.